Гімараєш – це місце, де народилася Португалія. Палац герцогів Браганських – осередок могутнього дому, з якого вийшли майбутні королі країни. Кам'яні арки і тиша дворів свідчать про велич 15 століття, коли Браганса стає символом нової державності. Десятки димарів – ознака заможності дому. У цих залах проходили прийоми послів, лунали накази, підписувалися угоди. Кожен гобелен – свідок політичної історії. Палац поєднує риси середньовікового замку і ренесансної резиденції, гармонія сили та витонченості. У каплиці вітражі, крізь які проникало світло історії. Тут герцоги схиляли голови перед Богом, перед важливими битвами. Замок Гімараєш – серце народження Португалії. Тут, у тіні цих мурів, народився перший король Афонсо Енрікеш. Сувора фортеця XI століття стала колискою незалежності, її мури немов сторінки давнього літопису. Тут почалася історія нації. Церква Карму – зразок бароко XVIII століття, коли духовність і мистецтво злилися в єдину форму краси. Храм Сан-Гонсалу де Амаранте над річкою Тамега, мов сторож пам'яті минулого.